Привітики, друзі, і я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде розпаковка паперових сюрпризів. Ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала дуже-дуже класні та дуже-дуже суперові колекції, які знаходяться в нас поза межами нашого з вами фону, а точніше, як завжди, за кадром. І перша колекція, яка дуже-дуже в такому цікавому, незвичайному форматі. Ось таку ось дуже-дуже величезну банку з різними запитаннями. Тут також у нас є ось такий ось зайчик, який асоціюється зі мною. Тому я думаю, що буде дуже-дуже цікаво відповідати на ваші питання. А точніше, тут їх дуже-дуже-дуже багато, і всі вони ваші, кожне запитання я писала сама. Ось, і всі запитання знаходяться тут, тому не переживайте, на всі я дам відповідь. Кожне відео ми будемо брати або по 3, або можливо, по 2, по 4 запитання. Ну, подивимося, як буде по настрою та по самій тематиці відео. Тому, я думаю, сподіваюся, що вам сподобається ця колекція і в цей незвичайний формат. Ось, і наступна колекція, це вже колекція від мене. Думаю, що кожна дівчинка або навіть хлопчик, кожна дитина дивилася цей мультик, і ця колекція має назву My Little Pony. Нам будуть попадатися тут дуже-дуже незвичайні та неперевершені поняшки. Всього я намалювала 6 основних, ну точніше головних, на мою думку. І також вони на пакетиках. Ось такі ось тут пакетики, і, звичайно, тут у нас 6 пакетиків. Ось, щоб все було у нас порівну, ось такі ось тут пакетики, дуже-дуже класні та дуже неперевершені пакетики та дуже цікаві поняшки. А інші колекції ви вже знаєте, я дуже сподіваюся на це. І, як завжди, на нашу з вами розпаковку ми беремо наших з вами помічників. Це пінгвінчик Мімі та хомячок Міні, вони всім-всім-всім передають привітики. А ми разом з ними та разом з вами починаємо нашу з вами величезну розпаковочку. Тому поїхали! І так, сьогодні обирати пакетики я буду сама. Сьогодні у мене такий настрій, думаю, що ніхто не образиться. В наступному відео обов'язково виберу пакетики по вашим коментарям, обіцяю. Тому давайте будемо вибирати пакетики на сьогоднішню розпаковочку. І починаємо. Йдемо до колекції, це колекція Хомка. Тут у нас є і тут червоний, і тут червоний, тому я хочу взяти з ось таким ось подаруночком. Наступна колекція – це в нас колекція Bear, а точніше ведмеді. Ми з вами закінчимо в наступному відео цю колекцію, тому оберемо ось такий ось пакетик. Йдемо далі до колекції Акулка. Давайте оберемо, напевно, з вами ось такий ось пакетик, він виділяється із всіх, тому оберемо його. Йдемо далі до колекції Kinder Surprise. Я хочу обрати якийсь пухкий пакетик, напевно, він ось такий ось буде. І йдемо далі до колекції SpongeBob. Сьогодні я хочу обрати, напевно, це будиночок Губки Боба. Колекція Hello Kitty. Тут у нас можемо взяти будь-який, але я хочу взяти ось такий ось. Йдемо далі до колекції сендвічі, оберемо якийсь сендвіч, такий ось сендвіч. І беремо наших з вами бандитів та нашу з вами нову колекцію.
Це в нас колекція My Little Pony. Я хочу брати ось таку ось поні. І тепер будемо розпочинати нашу розпаковочку. Також беремо ось таку ось величезну банку з зайчиком. І тут ми будемо вибирати з вами, так сказати, запитання. Ось. І тому давайте будемо розпочинати. І почнемо з нашого з вами пакетику. І тут у нас під номером 2 ось така ось хомка, яка біля мікрофона і яка, напевно, співає. Ось так ось. Йдемо далі до колекції Bear, ведмеді. В наступному відео ми закінчимо цю колекцію. І нам попадається медвідь під номером 8. Тобто нам під номером 2 попадається в наступному відео, і ми закінчимо цю колекцію. Попався ось такий ось ведмедик, який тримає серденько. Ось таке ось. Hello Kitty. Беремо з вами ось такий ось пакетик. І тут нам попадається з вами ось така ось дуже-дуже цікава Hello Kitty, яка з ось таким ось набором та також в шапочці кухара щось готує під номером 6. Ось так ось. Йдемо далі до наступної колекції. Це у нас колекція сендвічі. І беремо наш з вами пакетик і відкриваємо. І нам попадається з вами під номером 7 дуже-дуже смачний сендвіч. І це у нас сендвіч з маслом та з ось таким ось твердим сиром. Ось так ось. Йдемо далі до колекції Kinder Surprise. І тут нам попадається під номером 8 ось такий ось зайчик. Дуже такий спокійний. Ось дуже-дуже класний стікер. Ось так ось. Йдемо далі до колекції Акулка. І тут нам попадається під номером 6, ось сюди ось. І нам попадається ось така ось акулка. Саме звичайна, тільки в іншому положенні.
Ось так ось. І йдемо далі до колекції SpongeBob. І тут нам попадається під номером 6. Це нам попадається ось такий ось дуже-дуже милий Патрік. Ось так ось. І відкриємо з вами нашу нову з вами колекцію. Вона виглядає ось так ось. Це в нас перша сторінка та друга сторіночка. Давайте відкривати. І нам попадається з вами ось така ось поняшка. Під номером 6, це на другу сторіночку. Ось так ось вона виглядає. І тут десь я напишу її ім'я, щоб точно не помилитися. Ось тому давайте приклеювати. Ось так ось і все. Ось така в нас колекція з вами вийшла. І тепер ми закриваємо наш з вами каталог та дістаємо нашу з вами баночку, ось така ось, і відкриваємо її. Ось, і давайте оберемо. Тут також є пусті запитання, тому я хочу обрати, напевно, давайте на 5 запитань я відповім сьогодні, вам сказати бонусом. Ось, я думаю, що вам буде дуже-дуже приємно. Тому давайте розпочинати. Дістала я всього лише 5, ну, тому я думаю, що вам вистачить цього. Перший в нас пустий з вами. Друге запитання – це скільки маєш друзів? Ну, їх не дуже багато. Це єдине, що я можу сказати, друзів небагато. І давайте відкривати другий. Другий – це в нас пустий, це ми вже відкриваємо третій з вами. Наступний – це в нас четверте запитання, скільки років, я вже казала в одному відео, напевно, в одному відео настільки залетіло відео, 15 років. Ось, тому ось так ось. І наступне у нас останнє запитання, як ти почала знімати? Почати знімати – це для мене був дуже-дуже важкий крок. Достатньо, тому що я вагалася, чи знімати, чи не знімати. Ось тому я все-таки вирішила, потрібно займатися справою, яка тобі дуже сильно подобається. Просто вам хочу дати такий аргумент, якщо так можна сказати, те, що потрібно робити те, що ти хочеш. Тобто, якщо ти хочеш знімати, ти просто повинна знімати, тому що тобі це подобається. І все. Я дуже сподіваюся, що я відповіла на всі ваші запитання, точніше в цьому відео. Ось тому ми з вами та з пінгвінчиком Мімімі та з хомячком Міні прощаємося з вами. Дуже вам дякую за перегляд цього відео, якщо хтось додивився це відео до кінця. Дуже дякуємо вам за перегляд і, як завжди, до наступних відео, до наступної зустрічі. Па-па!